Павло Глазовий, "Непорочна курка". Якось тітка богомільна в крамниці сказала: "Дайте мені таку курку, щоб півня не знала". Оцю беріть. Тиче курку продавщиця строга. Ух, а чого вона така синя? Та ще й кривонога. А чому на ній я не бачу ні крапельки жиру? А чому вона фігурою схожа на сокиру? Я серйозно вас питаю. Знаєте ви точно, що ця курка не топтана, жила непорочно? Продавщиця зуби скалить. А, а чого питати? Який дурень оце, оце стерво захоче топтати?